Добрий день, любі друзі! Я хочу вас порадувати сьогодні гуморесками Павла Глазового. Павло Глазовий – це наш український поет-гуморист. Я його гуморески знаю майже на пам'ять всі. Це така була в мене робота – веселить людей. <clears throat> Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. Він її випроважає на той світ неначе. Біжить за поїздом по перону й трохи не плаче. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж сала, не їж м'яса, більш не поправляйся, особливо бійся торта, слідкуй за собою. Задивився та як хряснувся об стовп головою. Сів, почухався та й каже: щоб ти там згоріла, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла.
<laughs> Нормально.